Закарпаття – це місцевість, яка дивує у кожну пору року. Чисте повітря, прозорі річки і величні гори завжди дають заряд енергії.
Чернігівщина вистояла у 1708 році під час Батуринської трагедії і в 2022 показала свою велич. Вона і надалі буде неподільною частиною України.
Запоріжжя – це колиска українського козацтва і духу українського народу, що дає нам навіки силу.
Кременчук для мене – це місто заводів і фабрик, які працюють на усіх потужностях, теплого Дніпра, що ділить місто на дві частини, і гостинних людей, які завжди раді тебе бачити.
Одеса – це перлина Чорного моря, столиця гумору та колоритне місто дивовижної краси. Тут живуть гостинні люди та справжні поціновувачі гарного настрою.
Перша асоціація при згадці Тернополя – це парки та красива набережна. Навіть холодна пора року не завадила милуватися містом.
Маріуполь – це було звичайне промислове місто, наповнене життям півмільйона українців. Сьогодні це місто-герой, яке я неодмінно хочу показати своєму синові, який там народився.
Черкащина запам'ятовується дендрологічним парком Софіївка, де можна поринути у казковий світ природи, краси і любові.
Львів для мене – це місце, яке є історією в сьогоденні, місто шоколаду, кави та левів.
Знайомство із Миколаєвом було недовгим, усього 1,5 доби. Але це місто запам'яталось мені своєю відкритістю, затишком вуличок та спокоєм набережної річки Інгул, а ще найдивовижнішим зоопарком.
Київ – це прогулянки по вечірньому Хрещатику, квітучі каштани навесні та запашна кава на Контрактовій. Київ – це місто сили усієї України.
Івано-Франківськ – місто музеїв та унікальної домашньої атмосфери. Я відчула себе тут, як вдома.
Дніпро – величне місто, що розкинулось по обидва береги найдовшої річки України. Воно запам'ятовується своєю неймовірною історією, дуже розвиненою інфраструктурою і привітними дніпрянами.
Кам'янець-Подільський неодмінно зачаровує, адже це місто, де переплелися культура і традиції різних народів, що створило неймовірну атмосферу.
Харків – перша столиця України, сучасне місто, яке наповнене студентською метушнею.
Житомир – це місто, яке дарує відчуття дитинства усій Україні, адже саме тут виробляється кожне третє морозиво країни. І для мене це особливо цінно, адже свої дитячі роки я провела саме в Житомирі.
Чернівці – це місто з історією на кожній вулиці, що встелені пелюстками троянд, а у повітрі романтика.
Херсонщина – невимовно багата земля. Тут є усе – гори, море та пустеля. Мені й тижня було мало, щоб усе подивитись. Я обов'язково сюди ще повернусь.
Для мене Рівненщина – це затишний, красивий край з давньою історією та багатою культурною спадщиною.
Вінниця стала моїм другим домом, коли в 2015 році я переїхала сюди з Донецька. Це місто розвитку і перспектив.
Крим завжди відгукується у пам'яті теплими спогадами, які неодмінно мають повторитись і доповнитись.